Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні на занятті ми зустрілися знову і про український керамічний посуд поведемо розмову. Дітки, подивіться, який гарний посуд! Кожен вид українського глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. Давайте спробуємо дізнатися назви посуду за допомогою загадок. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, і вогонь, і борщик мають. Що це? Так, це горщик. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють та кухликом зовуть. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це? Так, це глечик. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Мені мак розтирають, галушки мене складають, річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Весь цей посуд – це вироби із глини. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар, ну, звичайно ж, це гончар. Гончар – це професія людини, яка виробляє посуд. Діти, я вас запрошую ненадовго завітати у справжню гончарську майстерню. Це буде дуже цікаво.
Так, водичкою змастити ручки, щоб у нас все виходило. І треба почекати трошки, поки круг розкрутиться. Гарненько розкрутиться. Ось. І кладемо ось так на глинку ручки. Ось так. Ось так. Глинка крутиться. Які відчуття? Щось таке слизьке, мокре. Неначе жабка там якась крутиться, да? І ми цю жабку зараз отак візьмемо з боків. Так, притиснули. І дивимося, цікаво, що в нас там вийшло? О, така гора вийшла. Ось так. Молодець. Тепер давай ще самостійно. А ця зверху ось так натискає.
Ось так. Зрозумів?
Так.
Чудово. Тепер нам треба зробити отвір. Ось так кручуємо палець козацький наш. Тут головне, звісно, щоб палець не відкрутився. Палець на місці в тебе?
Так.
Не відкрутився? Значить, і пальчиком так на бік. І розгрузимо. Ось так. Дивись, у нас тут виходить що? Тут товсто, права ручка зовні. Легенько-легенько натискаємо на глинку і піднімаємо глинку вгору. Зрозумів?
Да.
Ручками отак знизу вгору піднімаємо. Спробуй. Молодець, старайся. Не прибираємо. Прибираємо ось так. Оп. Бач, і глинка у нас піднялась. Дивимось серединку. Дивимось уважненько, як у нас росте животик, пузо. Оце серединку. І таким чином розвертаємо вінця. Ось так. Ну і вийшов у нас такий. Тримай. Ось так тримаємо пензлик. Ось так. І дивись, робимо ось так смужечку. Ось так. Беремо ще фарбу і всередині плямку. Так. І хвильку робимо. Дивись уважненько. Так вверх-вниз. Ось така квітка у нас вийшла всередині. Гарно?
Да.
Тепер треба смужечку ось тут зробити. Візьми фарбою, отак доторкнись і тримай кілька секунд. Тобто у нас візерунок як всередині, так. О! Зараз додамо ще момент, називається гончарний ніж або стек. Робимо таку смужечку тут. І всередині робимо смужечку. Ось така гарненька квіточка. Гарно? Якраз мамі подаруєш, скажеш, ось тобі горщик з квіточкою гетьманський.
Діти, про що ви дізналися, переглядаючи це відео? Так, як народжується горщик. Чи хотіли б ви стати гончарами? Сьогодні у вас є нагода перетворитися на справжніх маленьких гончарів. Ось такий куманець ми сьогодні зробимо. Вам знадобиться кольорова глина або пластилін.
Ось такий куманець вийшов у мене, а у вас? Чекаємо на ваші світлини. До нових зустрічей!